Понимаете? То отвечать за ті слова, що ви сказали, що три дає тих е, юристам. Понимаете?
Шановні присутні, шановні депутати, я не збираюся оправдуватись, але повірте, мені неприємно це чути. І якщо б я зараз не вийшов, нічого не сказав, це сприймалося, щоб я за цим погодився. Насправді, дозволю собі затримати вас буквально три хвилини і сказати декілька речей, які я розумію, в тому числі по цим питанням, які відбуваються. Ну, перш за все, вельмишановний депутат Київської обласної ради Хмельницький В'ячеслав Вікторович, хочу вам сказати, що я не виконуючий обов'язки міського голови, заступника міського голови, є я заступник Білоцерківського міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради. Це перше. Це рішення прийняла Білоцерківська рада, фракція «Свободи», яка є і в Білоцерківській міській раді.
Ми не голосували за це.
Я, ви можете голосувати за все, що завгодно.
Ми не голосували.
Друге питання. Друге питання. Ви вже заходили до мене в кабінет, вже виясняли, вже е, вимагали писати заяви. І тоді, і зараз я вам скажу. Якщо Білоцерківська міська рада прийме рішення про те, що я не можу, чи не, не, не так працюю, чи погано працюю, повірте, я не тримаюся за крісло. І як приклад тому хочу вам нагадати, шановний В'ячеслав Вікторович, я вам кажу, до вас, до вас, до вас особисто, до вас особисто, до вас особисто.
Ты понимаешь? Вообще.
Якщо ви пам'ятаєте, в дві тисячі сьомому році в цьому залі мені тільки інша політична сила, не регіонали, а «Батьківщина» видвигала такі ж самі е, вимоги про звільнення і так далі, і так далі. Тому я працюю заступником міського голови, маю честь працювати, дякую тим, хто підтримує, тим, хто розуміє, з ким спілкуюся, десять років. Я не прихильник підтримки будь-якої політичної сили. Я виконую ту роботу, яку мені доручає міський голова, яку доручає Білоцерківська міська рада і довіряє територіальна громада. Якщо в мене в моїй діяльності, ще раз кажу, є порушення закону, є недовиконання і так далі, і так далі, це право Білоцерківської міської ради за поданням міського голови прийняти рішення про моє звільнення. Повірте мені, я не буду судитися, я не буду спорити. Таке рішення буде Білоцерківської міської ради, я його прийму так, як потрібно. Але дійсно, мені Білоцерківський міський голова Геннадій Анатолійович Дикий запропонував залишитися в складі виконавчого комітету і далі виконувати обов'язки заступника міського голови. Я їх і далі готовий виконувати. І хочу вам зазначити, що відповідно до закону про місцеве самоврядування, саме ви правильно сказали, формує команду заступників Білоцерківський міський голова.
Е, Можливі там варіанти якісь конкурсів, відборів і так далі, і так далі, а це його виключне право. Тому при всіх, при громаді, при депутатах міської ради, при міському голові я заявляю, в разі, якщо міським головою буде запропоновано мені піти з посади, я це зроблю. Я не буду триматися за крісло. Навіть не буду вимагати по закону, е, як це передбачає рішення міської ради. Тому що зрозуміло, що ви, як юрист, пан Запаскін, хочу вам сказати, навіть якщо буде рішення міського голови, то звільнення заступника – це виключна компетенція Білоцерківської міської ради. Я не буду триматися, але, закінчуючи, повторюю і кажу при всіх, я і в подальшому буду чесно, добросовісно виконувати свої обов'язки. Маю честь. Дякую.